Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я поділюсь з вами 10 книгами, які смішні, в яких є гумор, який подобається мені. І чекаю на вас внизу в коментарях, можливо, ви зможете розширити цю добірку, щось мені порадити почитати, щось смішне і що підійме настрій. І так, почнемо ми з першої книги. Перша книга від Ніла Геймана та Террі Пратчетта «Добрі передвісники». Цю книгу я читала досить так давно, але пам'ятаю, що мені було смішно. Це такий англійський гумор, оскільки що Террі Пратчетт, що Ніл Гейман, вони англійці. І це такий гумор, напевно, не для всіх. Я знаю, що багато хто не розуміє, не подобається їм англійський гумор. Наприклад, мені особисто не подобається американський гумор, він не для мене, я його не розумію. Ось, а саме англійський гумор – це той сорт позитиву, смішинки, яка мені подобається. Тут в нас сам сюжет по собі досить такий кумедний, оскільки в нас є наша планета, на якій живе демон і ангел, і вони дізнаються, що наша планета повинна буде зникнути, її повинні знищити. І ось Янгол та демон, вони об'єднуються, щоб помішати. Вони знають, що на світ повинен народитися антихрист, через якого все це і відбувається. І вони об'єднують свої сили, вони знаходять цю дитину, і там купа кумедних ситуацій, і сам сюжет досить цікавий. Ніла Геймана я дуже люблю, мені він подобається. З Террі Пратчеттом в мене складаються стосунки поки що не дуже, але ця книга мені сподобалась. Тому раджу вам спробувати почитати досить таке цікаве і кумедне читання. Відкриття для мене цього року – це Дуглас Адамс і його путівник по галактиці для космотуристів. Це неймовірно смішно. Ось це просто така збірка анекдотів для мене на тему космосу і що там відбувається, якісь міжгалактичні війни, непорозуміння, конфлікти. І це просто неймовірно смішно. Я там просто реготала з першої глави, тому що просто нашу планету повинні знищити, тому що через неї проходить магістраль космічна. І вони такі, так вас попереджали про знищення. Вони такі, як? А ви підіть туди, підіть сюди, а ви там що не читали, там в підсобці написано. І ти такий, блін, ну так же і в житті. Неймовірно, просто я закохалася в Дугласа Адамса, я буду його далі читати. Цей цикл – це просто щось неймовірне, така перлина. Просто я не очікувала, що наукова фантастика може бути настільки смішною, настільки цікавою. Це невеличкі книги, тому спробуйте. Я прям взагалі в захопленні. Трошки романтики. Грем Сімпсон і його проект Розі. В нас є такий ботан, який розуміє, що йому вже час знайти дружину, і він створює проект «Дружина», де він складає анкету, щоб підібрати собі ідеальну жінку, і там просто безліч пунктів, і розумна, і гарна, і спортсменка, і не курить, і не п'є, і там і не веганка. І, звичайно, він зустрічає, якось там йде збій, і він зустрічає Розі, яка просто по всім пунктам йому не підходить. І ви розумієте, що там далі буде купа кумедних ситуацій. Він такий типовий вчений, який трохи не доганяє, що відбувається, для нього щось нелогічно. Розі звичайна жінка, звичайно, зі своїми проблемами, зі своїм життям. І коли ці два світи зустрічаються, це просто якась одна сплошна кумедна ситуація. Взагалі, це такий цикл, три книги, але поки що в нас українською видано тільки перші дві книги, і так вже досить багато років. Я все ще чекаю третю. Але ось перша і друга частини, вони 100% досить кумедні. Наступний автор, навіть не книга, а просто класик англійського гумору, це, звичайно ж, Вудхаус. Я зараз буду говорити більш конкретно про книгу «Неперевершений Дживс», оскільки саме ця книга єдина, здається, поки що перекладена в нас українською. І ось це також той сорт гумору, який підходить ідеально для мене. Такий англійський, знаєте, коли ви не прям смієтесь і регочете, як, наприклад, в мене було з Дугласом Адамсом, а ти береш, читаєш книгу і такий хо-хо-хо-хо-хо. Ось, якось так я читаю ці книги. В нас є два головних героя. Берті Вустер, він такий молодий аристократ, такий досить жвавий, амбіційний, але трохи, не знаю, такий якийсь баламут. Ось, і в нас є його помічник Дживс, який такий весь виважений, рівний і завжди допомагає нашому Вустеру вибратись з якихось конфузних ситуацій. Він завжди кличе на допомогу Дживса, Дживс завжди все вирішить, і це якось так кумедно. Ось ці всі, знаєте, садиби, якісь інтриги любовні, тітонька просто неймовірна, кумедна у Берті Вустера, я її просто обожнюю. Вона така досить, знаєте, жорстка і ставить постійно Вустера на місце. Просто ідеально. Трохи фентезі. Ніколас Імс, «Королі жасських земель». Це таке фентезі з гумором. В нас тут є банда воїнів, які свого часу були, знаєте, як рок-зірки. Тобто їх всі знали, їх всі люблять, вони прям популярні. І вони пішли на пенсію, і в одного з членів цієї групировки вкрали доньку. І він вирішує зібрати назад всю свою команду, щоб врятувати свою доньку. І, звичайно, знаєте, ось ці старі воїни збираються, згадують, а ось пам'ятаєте, як було в наші часи. І всі такі, о Боже, це ж вони, ми ж їх всі знаємо. І це, знаєте, такий камбек, рок-зірок, але які є воїни. Досить і сама історія цікава, динамічна, гарно розвивається сюжет, і воно ще і з гумором, таке гумористичне фентезі. Також ще один класик англійського гумору, звичайно, це Джером Клапка Джером і його троє у човні, не рахуючи собаки. Обожнюю цю книгу. Напевно, до речі, минуле відео в мене, якщо ви не дивились, подивіться його, було про книги, які я хочу перечитати. Напевно, це ще одна з книг, які я хочу перечитати. Вона ідеальна на літо, така весіння, літня. І розповідає про трьох друзів, які збираються поподорожувати на човні по річці з собакою.
І там просто якісь перепони, починаючи з того, як вони починають збиратися, кудись їдуть. Потім вони не можуть розпалити багаття, не можуть відкрити жестяну бляшанку. Там просто, знаєте, кумедні ситуації одна на одній, і знов-таки такий англійський гумор, трохи витриманий, але я особисто таке просто обожнюю, і якщо ви знаєте щось таке, пишіть, я чекаю на вас в коментарях, мені потрібно розширювати світ англійського гумору для себе. Ще одна книга, також представник англійського гумору, це Алан Беннет і його незвичайний, нетиповий читач. В нас тут розповідається про королеву Єлизавету, яка зрозуміла в якийсь момент, що вона любить читати. Біля дворца час від часу приїжджає така машина, КамАЗ, я не знаю, як це сказати, з книгами, така передвіжна бібліотека. І ось вона якось випадково туди потрапляє, їй там радять книгу, і все, вона поринає у світ книг, вона постійно хоче читати, і всі з цього випливають кумедні ситуації, коли вона просто сидить на якихось зборах, на якихось зустрічах і просто думками в книгах починають її родичі, її слуги ховати від неї книги, щоб вона не читала, але ніщо не стане просто на шляху людини, яка хоче читати, яка любить читати. І це досить кумедно, легко, невимушено. Мені досить подобається ця книга. Наступна книга від мого улюбленого автора Фредрік Бакман. І що мій син повинен знати про цей світ. Це не тільки кумедна, а ще й досить така ніжна, якась наповнена любов'ю книга. Автор писав цю книгу, звичайно, для свого сина, і вона просто наповнена такою батьківською любов'ю, турботою і просто купа кумедних ситуацій, які є в житті, коли ти живеш і в тебе зростає дитина, що ти намагаєшся пояснити їй, що ти намагаєшся застерегти її, і просто безліч кохання, досить і смішна, і така, знаєте, ніжна книга. І наступна книга, я вам сказала, що в мене не складається з творчістю Террі Пратчетта, але це книга Террі Пратчетта. На жаль, я не бачила, щоб її випускали в нас українською, хоча це невеличка і дуже мила, кумедна книга «Непідробний справжній кіт». Це така невеличка збірка різних ситуацій про те, які повинні бути справжні сурові такі коти. Не ось ці, знаєте, товстенькі ось такі котики, які лежать, їдять з мисочки, їм там пов'язали бантик на шию, і вони всі такі ніжні і пухкенькі. А ні, повинні бути сурові коти з подраними вухами, які з'їдять все, що впало, швидко, в них гострі кігті. Така досить легко, кумедна книга, яка викликає 100% у вас посмішку, і особливо, якщо ви любите котів. І, звичайно, в пару до котів повинні бути собаки, оскільки я люблю і котів, і собак, тому наступна книга про собак. І це книга ще від одного мого улюбленого автора Пітера Мейла і його книга «Життя собаки». А взагалі, це така фантазія на тему собаки від нашого автора. Він писав цю книгу з свого собаки, якого він приютив у Провансі. І в одній з його книг була одна глава, присвячена тому, як з'явилася в них собака, а це ціла книга з точки зору самої собаки. Тобто ми копаємося в голові собаки, і він такий і дружній, і любить своїх хазяїв, і як він бачить цей світ, і Прованс. <laughs> Ось дуже мила, позитивна, кумедна, легка, свіжа така книга, прям нестандартна книга для творчості Пітера Мейла, але вона мені також дуже-дуже сподобалась. Ось це була моя добірка кумедних гумористичних книг. Чекаю на вас внизу в коментарях. Будь ласка, розширюйте цю добірку, мені щось потрібно також почитати кумедного. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!